Доброго ранку. Ми сьогодні знову завітали в кафе «Мармелад», де вже вам знайома пані Ірина приготує смачну каву. Ну, вона не тільки смачна, а буде ще й цікава на вигляд. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, що ми будемо сьогодні робити і що ж цікавого воно так буде виглядати?
Ми сьогодні будемо готувати полунично-бананове лате.
Так.
А виглядати воно буде цікаво тим, що кожен слой буде відокремлюватися.
Один від одного.
Молоко від кави і від пени.
Угу. Вже заздалегідь нам чогось налили в келих.
Так, на дно банановий сироп та полуничний сироп.
Розказуйте. Так. Так, є.
Ось тут молочко і пенка. У нас є теж зроблене еспресо.
Ага, тобто це сильна кава, крепка, гірка кава.
Так. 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 Барна ложечка.
Барна ложечка.
Так. Ми вставляємо цю барну ложку в пену і потихеньку вливаємо еспресо.
Так. Бачите, як цікаво.
Ось так. Будь ласка, Віка, можеш попробувати. Все чудово. Наше полунично-бананове лате готово.
Класно. Так швидко і не зовсім складно ви можете приготувати каву для своїх близьких та рідних вам людей.
Бадьорого ранку!
І бажаю вам гарного настрою і приємних вражень на каналі Поділля Центр.